Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в цьому відео я вам покажу готель Pickalbatros Golf Luxury Resort. Готель, який був ще у дві тисячі двадцять третьому році Ріксос, на сьогоднішній день вже під іншою емблемою і з іншим власником.
Ідемо з вами на територію, покажу вам. Готель, одразу вам скажу, знаходиться на другій лінії е, і е, після повної реновації, тобто він буде свіжесенький, новесенький, красивесенький, але на другій лінії. Покажу зараз вам ресепшн, територію, номера, ну і якщо пощастить, то пляж і море. Е, хто відпочивав в даному готелі, напишіть, будь ласка, відгук, чи він вам сподобався. Е, Я, в свою чергу, постараюся найбільше вам показати. Також підпишіться на мою сторіночку, поставте вподобайку. А якщо хочете забронювати собі свій відпочинок для себе, звертайтеся, я вам допоможу підібрати і забронювати. Так, в'їзд в готель досить красивий. Велика рівна пряма територія. Тут такий гарний купол, ввечері все світиться, це видно. Можливо, через камеру не видно, але це видно. Є багато гольфкарів, які возять до пляжу. Е, так, і зараз заходимо з вами на ресепшн. На ресепшені багато людей тусується. Тут відразу по праву сторону е, годинники. Тут вже готуються до зустрічі Нового року, сніговичок, ялиночки. Тут ще є більша ялиночка і теж сніговичок. Так, тут одразу лобі-бар. Лобі-бар. Тут чекають заселення туристи, які прибули з дороги. Ну, а тут welcome drink. Живі квіти, напої. Виходимо з ресепшена, і тут така велика-велика простора територія. Рівна, рівна, гарно зелена. Тут підлити нічого не хочеться, тут вже все підлито. І оце простір, величезний, величезний простір. Також по ліву сторону, аналогічно, корпуса для проживання, одноповерхові, гарні зелені газончики. Я готель дивилася в дві тисячі двадцять третьому році, то він був менш зелений. Зараз приємно, що вже трохи гарніше озеленено, він заростає з зеленню. Змінився, звичайно, що власник, зовсім інша мережа, але це не проблема.
Wi-Fi в готелі безкоштовно і діє по всій території і з хорошою швидкістю. Також готель дбає про комфорт туристів. Браслети дають вам одразу, як ви тільки приїдете в готель, і також вас його, їх не зрізають аж до повного виїзду з готелю. Тобто, в якій годині би ви не прибули, ви одразу можете, навіть і в п'ятій годині ранку вас погодують. І також будете виселятися в дванадцятій годині на останній день, але ще можете користуватися територією, їсти, пити і так далі.
По території готелю курсують шатли, спеціальні доріжки, досить широкі є для них, а також ви можете пересуватися пішки. І до пляжу також курсують шатли. Відправляються з ресепшену, ви виходите, сідаєте і вас доставляють. На пляжі є свій бар з алкогольними, безалкогольними напоями і снек-закусками. В готелі, крім головного ресторану, є ще три а-ля карт ресторани, і один ви можете відвідати безкоштовно, попередньо записавшись на ресепшені.
Виходите з ресепшена, ось тут вам ресепшн, і одразу корпуса одноповерхові на проживання, і одразу така зона активності. Тут є два басейни дорослих, два дитячих. В зимовий час один дорослий і один дитячий з підігрівом. Анімація відбувається, музика зараз чую грає. Басейн досить великий, він прям займає такий центр готелю і таку центральну зону, дуже-дуже велику. Харчування в готелі дуже хороше, напої імпортні теж хороші, якісні. І цей готель люблять за такий, знаєте, за простір. Особистого простору дуже багато може бути, оскільки це не головний корпус, кожна кімната має свій окремий вхід. Кімнати дуже красиві, до речі, зараз теж покажу. Ой, травичка яка м'ягенька. Зараз іду по травичці. Так, шезлонги хороші, новесенькі. І басейн такий дуже великий, фігурний, з підігрівом, люди релаксують, купаються, плавають. Ну і для діток так мінімальні декорації водні. Тут також є пул-бар, він не в воді. До нього потрібно вийти з басейну і прийти взяти собі напій і закуски. Так, і ще один величезний, величезний басейн. Він абсолютно весь з підігрівом. Тут відпочивають люди. Теж такі мостики, метр двадцять п'ять глибина. Все досить чисто. І там ще є джакузі. Мені подобається. Готель дуже близько до аеропорту, тому літак за літаком злітає, прилітає. Досить часто вже за період перебування мого тут, це півгодинки, вже три літака я в небі побачила. Ось. Мені готель сподобався, тут все новенько, красивенько, чистенько, і я думаю, що класно відпочивається. Єдине, що до пляжу, це не перша лінія, і до пляжу возить гольфкар, і це всього п'ять хвилин.
В кімнатах міні-бар заповнений і поповнюється щодня безкоштовно. Також є халати і тапочки. І кімнати мають площу шістдесят метрів квадратних. Ось так красиво, по-сучасному виглядають номера. Вмикається різна підсвітка, сучасні меблі, є чайні кофе-набори і в загальному приємно в такому номері відпочивати.
Так, це тренажерний зал. Так, а-ля карт ресторан. Так, тут у нас панорама бар. І тут вже є площадка для анімаційних вечірніх програм. Ну і місця, де можна туристам сидіти, куштувати напої і дивитися програми. Так, це бар, в якому можна брати напої, каву, чай, алкогольні і безалкогольні. А це італійський ресторан а-ля карт, який можна замовити за додаткову оплату. Всі ресторани, бари з виглядом до головного басейну. Так, ну а це головний ресторан. Люди обідають. Атмосфера приємна, є ще е, дитяча зона. З головного ресторану виходите на таку терасу з виглядом до головного басейну.
Бассейн прям по-детскому так.
Так, тут також займаються йогою.
Поки я змонтувала відео, то я вже встигла відправляти в готель Pickalbatros Golf Resort Suites туристів, і вони вже поділилися своїми відео. Відео я просила з харчування, оскільки ресторани нас заводили, ресторани бачила, але як годують, не бачила. Тому дивимося відео від моїх туристів. Туристи, які відпочивали в даному готелі, харчуванням і всім решта були дуже задоволені. Їм сподобалося, казали, що щодня були морепродукти або на обід, або на вечерю. Сніданки стандартні, але вечері найкращі. Також тут дуже гарно вітають іменинників, кого день народження, всі турагенти, також я ставимо відмітки, щоб привітати, але рекомендуємо другій половинці ввечері підійти і все ж таки нагадати. І, наприклад, для моїх туристів на ціле ліжко був викладений з квітів торт, а також в ресторані всі повара, офіціанти вітали, дарували тортик. Тому сміло на ваші ювілеї, або просто день народження, або важливі події можете відвідувати цей готель і ви без уваги не залишитеся. Вас обов'язково привітають.
Так, тут у нас станція пасти, можна обирати будь-яку, з якими домішками, і болоньєз, і е, з морепродуктами в даному випадку туристи куштували. Е, також є великий вибір фруктів, овочів, солодощів, заправок, халва, е, джемчики е, і так далі. Також гарячі страви, тушковані страви, страви з м'яса, страви з риби. Тобто досить хороше і різноманітне харчування. Можете не боятися і м, поїхати відпочити в даному готелі. Так, тут також стіл єгипетських булочок, дуже багато хто любить. Окремо ввечері зона барбекю, печуть піцу, а також готують різні страви на вогнищі відкритому. Ну і, звичайно, на будь-який смак, до вибору, до кольору можна обрати для себе їжу. Також подавали завжди суші, також рибу, також м'ясо, фрукти, овочі, супчики, тобто все, чого душа забажає. Ну і показую вам ще пляж від готелю. Він знаходиться поруч з Golf Beach, і тут навіть плавають різнокольорові рибки. Звичайно, що зайти повноцінно з пляжу немає як, оскільки скоро починається дуже коралова кірка, але пірс є стаціонарний, ним можна скористатися і снорклити або займатися дайвінгом.